Привіт! Впізнали мене? Так, я сніговик, зими помічник. Взимку двір охороняю, дорослих і діток розважаю. А ти знаєш, що у мене є дуже багато друзів-сніговиків, і ми сьогодні хочемо з тобою погратись. Назви всі ці предмети і подумай, якою спільною ознакою вони об'єднані. Так, всі ці предмети холодні. А тепер уважно роздивись малюночки і визнач послідовність подій. Молодець! Уважно подивись і знайди однакових сніговичків. Вірно! Знайди відмінності між сніговичками. Молодець! Уважно роздивись сніговиків і скажи, де мій найкращий друг? У нього синє відро на голові, у руці мітла і два чорних гудзика. Вірно, ось він! Спробуй сам описати сніговика, який тобі сподобався найбільше. Цікаво, мама знайде його чи ні? Молодець! Мені дуже сподобалося з тобою гратися. А тепер я навчу малювати тебе сніговика. Приготуй все, що потрібно сьогодні для роботи. Але спочатку підготуємо руки, зробимо пальчикові вправи. Всім відомий сніговик до морозів змалку звик. Тому під ялинками танцює із сніжинками. Пластикову склянку опусти у білу фарбу і зроби відбиток на аркуші паперу. Дном склянки зроби ще один відбиток. Кришкою від пластикової пляшки зроби третій відбиток. Це голова сніговика. І маленькою кришечкою зроби ще два відбитка. Це руки сніговика. Пензликом зафарбуй отримані кола. Ось так. На землі намалюй сніг.
На небі намалюй хмари, що несуть сніг. Поруч із сніговиком намалюй засніжене дерево. Стовбур малюй зверху вниз. Гілочки ростуть вгору, на великих гілочках маленькі. Вимий пензлик. Ватною паличкою намалюй сніжинки, що падають із хмари. Сніжинки малюй по всьому аркушу паперу. Ось так. На пензлик набери помаранчеву фарбу і залиш відбиток. Це ніс сніговика, морква. Ватною паличкою намалюй чорні очі сніговику, ротик і гудзики. Ось так. Намалюй і ти сніговичка. Бажаю тобі успіхів. Чекаю на твою роботу. До побачення! До нових зустрічей!